Ваше блаженство, ваші преосвященства, дорогі владики! Ми, духовенство та вірні Української православної церкви, вкрай стурбовані останніми подіями, які відбуваються навколо нашої церкви через злочинну війну Росії проти України та, зокрема, відсутністю чітких та послідовних пояснень з боку Священного Синоду Української православної церкви. Ми хотіли б задати десять питань, відповіді на які заспокоїли б духовенство та вірян У П Ц і сприяли б зміні ставлення до неї українського суспільства. Наші запитання ми направляємо цим зверненням на розгляд єпископату та Священного Синоду Української православної церкви, сподіваючись отримати на них конкретні відповіді.
Який статус має Українська православна церква на цей час? Вона визнає себе повністю автокефальною, автономною чи самокерованою частиною у складі якоїсь іншої помісної православної церкви. Просимо офіційно розтлумачити це, оскільки іншого статусу, окрім автокефалії, автономії чи самокерованих частин та структурних підрозділів інших помісних церков, у канонічному православному праві не існує.
Чи підтверджує Священний Синод рішення про повний вихід Української Православної Церкви зі складу Р П Ц? Якщо так, які саме офіційні документи засвідчують цей вихід? Просимо оприлюднити копії таких документів.
Чи надсилав Священний Синод Української Православної Церкви до Синоду Р П Ц офіційну заяву чи акт про повний вихід зі складу Р П Ц? Просимо оприлюднити копії таких документів.
Чи вийшли предстоятель та інші ієрархи У П Ц офіційно зі складу Синоду Архієрейського та Помісного собору Р П Ц? Якщо так, просимо оприлюднити копії заяв до Синоду Р П Ц про офіційний вихід єпископату У П Ц зі всіх керівних органів Р П Ц.
Чи вважає Священний Синод Української Православної Церкви рішення Архієрейського собору Руської Православної Церкви від двадцять п'ятого — двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, яким визначається обов'язковість благословення московським патріархом новообраного предстоятеля Української Православної Церкви, пункт третій, та обов'язковість постійного членства предстоятеля Української Православної Церкви за посадою у складі Священного Синоду Руської Православної Церкви, пункт восьмий, такими, що втратили чинність? Якщо так, то просимо оприлюднити копії таких офіційних відповідних документів, які безпосередньо це підтверджують.
Синод У П Ц такими, що втратили чинність ті пункти грамоти Московського патріарха Олексія Другого від двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, де проголошується канонічна залежність У П Ц від Р П Ц і визначається, що У П Ц з'єднана з іншими помісними православними церквами саме через зв'язок з Р П Ц і має керуватись рішеннями архієрейських соборів Р П Ц. Грамота патріарха Олексія Другого ставить У П Ц у приховану залежність від Р П Ц, а нова редакція статуту про управління У П Ц стверджує таку залежність згадкою цієї грамоти у пункті першому статуту. Якщо Священний Синод У П Ц вважає ці пункти грамоти нечинними для себе, то просимо оприлюднити копії таких документів, які підтверджують це.
Чи вважає Священний Синод Української Православної Церкви таким, що втратив для неї чинність статут Р П Ц, зокрема його розділ десятий, який визначає підпорядкованість Української Православної Церкви стосовно Р П Ц та її керівних органів? За цей статут у дві тисячі сімнадцятому році одностайно голосували ієрархи Української Православної Церкви як члени Архієрейського собору Р П Ц. Якщо Священний Синод У П Ц вважає більше нечинним для себе схвалений ним статут Р П Ц, то просимо оприлюднити документи, які це підтверджують, зокрема офіційне рішення та лист до Синоду Р П Ц.
Чи надсилав Священний Синод Української Православної Церкви мирні грамоти до предстоятелів усіх помісних православних церков про вихід У П Ц зі складу Р П Ц і чи розпочинав з іншими помісними церквами переговори про визнання повної автокефалії У П Ц та врегулювання свого канонічного статусу? Якщо так, просимо оприлюднити копії так, таких документів.
Чи засуджує Священний Синод Української Православної Церкви заяви Московського патріарха Кирила про підтримку і обґрунтування війни Росії проти України, а також пропаговану ним фундаменталістську ідеологію руського міра, яка за всіма ознаками носить єретичний і неправославний характер? Ми всі чекаємо не просто на формальну, мовчазну чи невизначену незгоду, а саме на засудження на офіційному церковному рівні в Українській православній церкві цих заяв та ідей як неправославних.
Чи засуджує Священний Синод Української Православної Церкви незаконну анексію Синодом Р П Ц цілої низки єпархій та парафій Української Православної Церкви на окупованих Росією українських територіях? Та чи засуджує Священний Синод У П Ц прикрі факти колабораціонізму серед окремих єпископів і священників Української Православної Церкви?
Якщо так, просимо оприлюднити офіційні документи про це.
Щирі і недвозначні відповіді Священного Синоду на ці запитання заспокоїли б паство і духовенство Української Православної Церкви та сприяли б зміненні ставлення до неї з боку українського суспільства в цілому.
Якщо офіційних документів щодо всіх цих питань чи окремих з них ще немає, просимо винести ці питання на найближче засідання Священного Синоду У П Ц, щоб сформувати по них офіційну позицію або повідомити причину відмови у винесенні на обговорення Священного Синоду на офіційному сайті У П Ц.
Ми втомилися від невизначених і неоднозначних заяв і пояснень багатьох архієреїв Української Православної Церкви, які не дають чітких відповідей, який же насправді має статус Українська Православна Церква. І куди ми рухаємося? Автокефалія та повний вихід Української Православної Церкви зі складу Ер Пе Це – це те, що від нас чекає наше паство та українське суспільство в цілому.
Половинчасті рішення не вирішують проблему, а лише ще більше заганяють нашу церкву у глухий кут. На жаль, положення статуту про управління Української православної церкви не дають відповіді на поставлені запитання щодо церковно-канонічного зв'язку і залежності У П Ц від Р П Ц, що існували всі попередні тридцять років. А відсутність чітких і послідовних відповідей на ці та інші питання в умовах війни Росії проти України породжують ще більшу недовіру до керівництва Української православної церкви.
Сподіваємось, що члени Священного Синоду Української Православної Церкви, якщо справді прагнуть представляти церкву українського народу, а не Р П Ц в Україні, з пастирською турботою сприймуть ці запитання та нададуть вичерпні та недвозначні офіційні відповіді на них.